В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Зараз ще один момент у EUROBIS. Не Вітовський, Мирослав Вітковський, даруйте, діє під номером Володимир Скиба і 10-й Владислав Щельцин. Під завісу першого тайму Аптех Тім відігрався. На старті другої половини Аптех уже вийшов вперед і доводилося уже характер демонструвати EUROBIS, вирвавши нічию на останній хвилині. У напрямку Щельцина. Скиба. Скиба на дальню стійку і Білгород один гол відігрує. У скрутне становище. І ще один момент. І 2-2. Рахунок зрівнює Ілля Блейчик. Могли би насправді під завісу першого тайму взагалі все перевернути з ніг на голову. Номінальні господарі. Зараз ще один момент. І забиває Скиба.
І на цьому все. Час вичерпано у першому таймі, отож Білгород веде мінімально у рахунку у протистоянні з EUROBIS після стартової 20 хвилинки. Результат 3-2. Петро Фабрика та Денис Ліберчук отримали по одному попередженню. Білгород влаштував із ДТЕК, нічия 6-6 була зафіксована. А тим часом 3-3 у нашому матчі. Олімп зумів здолати Сіндікейт, відновивши рівновагу у цьому матчі. Там не було фолу проти Ліберчука, Сердюк. І удар відбувається з боку Потольчака. Так, схоже, що все-таки не Павло Мусійчук, наскільки я розумію, а Віталій Потапенко. Ось хто захищає володіння Білгорода увесь цей матч. А зараз автогол! У цьому турі в дивізіоні Урбан А, до речі, автоголів предостатньо. За весь тур, наприклад, може взагалі жодного автоголу не бути, а зараз. І ось, зрештою, цю традицію у дивізіоні Урбан А сьогодні продовжує Сергій Пилипенко. Щоправда, рахунок рівний. Неважливо, що Пилипенко забив у свої зараз. Ну і зрештою навіть до удару не вдається довести справу Білгороду. Лунає фінальний свисток 5-4. Шалений поєдинок, у якому EUROBIS все-таки перемагає Білгород.